Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео я вам покажу, як проходити айрдропи від біржі Bitmart, які доволі часто проходять. Я їх буду публікувати в себе в телеграм-каналі, тому рекомендую сюди підписатися, щоб не пропускати ці дропи. А в цьому відео я вам якраз покажу інструкцію. До речі, зараз ми якраз знаходимося на біржі Bitmart на моєму спотовому аккаунті. І ось в мене є вже 4 токени, тобто вже в 4 айрдропах від цієї біржі я виграв 40 токенів CPT, далі є PAN 300 токенів, LIX 1000 токенів і STSW 17,5 токенів. Да, зараз ці токени не на велику суму, там на 5 з чимось доларів, але коли вони мені приходили, сума була більше, тобто я їх міг продати і заробити більше. Але я вирішив не продавати, тому що буду їх тримати, можливо, вони виростуть в ціні, щоб заробити ще більше. Ви, якщо будете попадати в число переможців, то можете вже вирішувати самі, чи продавати їх одразу, чи вже трохи пізніше. Так, друзі, тепер як проходити ці дропи. Я вам посилання залишу на ось цей пост, тут буде вся інструкція. Цього разу буде токен Panda, буде 2500 рандомних переможців, і переможці отримують по 5 доларів якраз таки в цих токенах, в токенах Panda. В цьому пості буде так само посилання на біржу Bitmart, в кого ще немає аккаунта, можете пройти реєстрацію, тому що він вам знадобиться для того, щоб, звісно ж, проходити біржі, точніше дропи від цієї біржі. Друге посилання якраз буде на сам дроп, тобто на твіт, і в цьому твіті будуть всі інструкції. Там все просто, потрібно підписка, ретвіт, плюс скрін і так далі. Я вам все детально покажу. Давайте переходимо за посиланням на сам твіт. Ось такий твіт, і в ньому є всі інструкції. Давайте перекладемо і подивимося, що нам потрібно. Потрібно зробити підписки на Bitmart Exchange, Bitmart Research і Big Panda Meme, тобто 3 підписки на Twitter. Далі робимо 2 підписки в Telegram. Далі робимо ретвіт цього поста. При ретвіті відмічаємо 3 друзів і ставимо на цей пост лайк і заповнюємо форму. Тепер для всього по порядку. Для початку підписуємось на Твіттері. Мені потрібно буде тільки підписатися тільки на один, тому що на Bitmart я вже в Твіттері підписаний. Ви, коли будете проходити вперше, підписуйтесь на все. Всі дропи, які будуть далі, вам так само вже необхідно буде підписуватись тільки на один Твіттер і на один Telegram, тому що на Bitmart сам ви вже будете підписані. Ось 1, 2, на ці я вже підписаний, навіть можу показати, ось бачимо стрічка. Тобто на перший аккаунт я вже підписаний. Нажимаємо другий, теж стрічка, я підписаний. І нажимаємо на третій аккаунт. Тут, як бачимо, я не підписаний. Нажимаю читати, все, я підписався. Далі йдемо назад. Тепер підписуємось на Telegram. На Bitmart Exchange я вже теж в Telegram підписаний. Ось, як бачимо, в мене оформлена підписка. Тому я підписуюсь тільки на ось цей другий Telegram. Відкриваємо.
І підписуємось. Все. Я підписався. Далі нам потрібно зробити ретвіт, поставити лайк і відмітити трьох друзів в цьому посту. До речі, інколи буває таке, що ще потрібно написати коментар, тобто під цим самим постом. Тепер, коли навіть тут не пише в правилах, що це потрібно зробити, я все одно пишу коментар. Так, для початку ставимо лайк, зробимо ось так. Знову перейдемо в профіль, зразу скопіюємо трьох моїх друзів, щоб зразу при ретвіті їх відмітити. Для цього вам необхідно зайти ось сюди читачі, тобто ті, хто вас чекає, і ось тут просто логіни ваших друзів ви копіюєте. Я вже роблю трошки інакше, просто, наприклад, заходжу ось сюди в відповіді, ті ретвіти, які я раніше робив, відмічав. Ось, бачимо, трьох друзів я відмітив. Я просто одразу трьох скопіюю, далі йду сюди, нажимаю ретвітнути, цитувати твіт, вставляю сюди трьох друзів, тобто відмічаю твіт і нажимаю твітнути. Все, я твітнув. Коментаря, в принципі, можна не писати, тому що тут цього разу немає, але я все ж при всяк випадок коментар напишу. Давайте зробимо ось так, напишемо Good Project і знову ж таки ставимо сюди тих самих трьох друзів. Нажимаю відповісти. Все, коментар, як бачимо, мій також надіслано. Далі нам необхідно заповнити форму. Нажимаємо на посилання, відкриваємо форму і заповняємо форму. Для цього сюди вписуємо ваш Twitter аккаунт. Знову ж таки, заходимо в ваш профіль, копіюємо ваш нікнейм Twitter, вставляємо сюди. Далі так само тут вставляємо мій Telegram, я його просто пропишу прописом, так буде швидше. Далі нам потрібно ID з Bitmart ваш, самої біржі. Я це пізніше покажу, тому що поки що в мене відкритий Telegram, ми зробимо скріншот. А скріншот потрібно зробити там, де ми зробили ретвіт і відмітили трьох друзів. Заходимо сюди у відповіді, і ось цей твіт, в якому ми відмітили друзів. Робимо з нього скріншот. Я зазвичай роблю ось так, на всю сторінку, щоб було видно ім'я, де відмітив і видно пост. І просто його скачуємо на ваш комп'ютер, ноутбук і так далі. Вибираємо назву, можна називати будь-як, в принципі, це не важливо, і зберігаємо на комп'ютер. Так, така є. Все, скрін зберігся, можна його сюди загрузити, нажимаємо «Добавити файл», обзор.
Шукаємо скрін там, де ми його зберегли. Ось цей скрін. Нажимаю відкрити. Зараз він загружається. Все, скрін загрузив. Далі нам залишається тільки ID з біржі. Тепер переходимо на біржу, я вам покажу, де взяти ваш ID. Щоб знайти ваш ID на біржі, для тих, хто не знає, ось тут, де буде ваша пошта, ви просто на нього нажимаєте. І ось ваш ID, ось ці цифри. Ви просто нажимаєте «Скопіювати», йдете в форму, вставляєте його, зберігаєте, все, ми все заповнили і нажимаємо «Відправити». Все, друзі, ми форму відправили, і якщо ми потрапимо в число переможців, а цього разу, ще раз нагадаю, це 2500 рандомних переможців, то нам токени прислють одразу на наш спотовий баланс на самій біржі. Тобто не буде ніякого клейму, нічого, нам токени одразу присилають на наш баланс біржі, що досить зручно. Ось так проходяться всі дропи, тому ще раз нагадаю і порекомендую підписатися на мій телеграм-канал, тому що тут я час від часу публікую дропи від цієї біржі, коли вони з'являються. А з'являються вони досить таки часто. До речі, цей дроп дійсний до 15 липня, тобто до 15 липня ви ще можете його пройти. На цьому все. Ви були на каналі Заробіток з Hontaruk. Якщо вам відео сподобалось, звісно, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. Всім удачі і до нових зустрічей!